ТЦК і автомобілі. Перший практичний кейс у колеги. Слава Богу. ТОВ купило легковий автомобіль, поставило його на облік, все добре. І зараз отримало лист від ТЦК про те, що у них наявна інформація, що у товариства на балансі є автомобіль, по якому вони не подали звіт. Звіт подається двічі на рік. За неподачу звіту штраф 34 тисячі. І в цьому листі це все розписано. І заява про те, що представник компанії або сам директор має з'явитись до ТЦК в назначений час, день і отримати повідомлення-рішення по цей штраф. Ось така практична історія, і це перші дзвіночки, тому кожен для себе має прийняти рішення подавати ці звіти в ТЦК про наявні автомобілі, будь це легкові або вантажні, чи ігнорувати, але може бути таке повідомлення. А ФОПи не зобов'язані подавати дані звіти.